Привіт! Ви на каналі Oh My Fit. Давайте поговоримо про здоров'я нашого волосся. По-перше, випадіння волосся, за винятком, якщо в нас є проблеми зі здоров'ям, це абсолютно нормальний природній процес. Зверніть увагу, якщо волосина випадає з цибулинкою, це закінчений життєвий цикл волосу. Якщо без цибулинки, це свідчить про те, що ваше волосся не отримує достатньої кількості поживних речовин. Ми стикаємося з такою проблемою після перенесених застуд та застосування різних препаратів. Також причиною втрати волосся можуть бути стреси, тому дайте собі час на відновлення та відпочинок. Не потрібно бігти в аптеку, скуповувати вітамінно-мінеральні комплекси та засоби по догляду за волоссям. Дівчата, ми не займаємося самолікуванням і не призначаємо самі собі добавки лише після консультації з лікарем та здачі аналізів. Аптечні комплекси – це синтезований продукт, в якому немає вітамінів в активній формі. Що стосується дорогих засобів за доглядом для волосся, вони не усувають проблему, вони лише маскують її так, як діють лише зовні. Волосся – це показник нашого здоров'я, а здоров'я починається зсередини. А наш організм працює таким чином, що він здатен самостійно відтворювати більшу кількість необхідних мікроелементів. Але в разі, коли ви не отримуєте достатньо поживних речовин з їжі, він змушений шукати альтернативні ресурси в нашій шкірі, волоссі та нігтях, чим позбавляє їх сили та краси.
Отже, раджу віддати перевагу корисному повноцінному харчуванню. Зверніть увагу на такі продукти, як горіхи, авокадо та кунжут. В них ми знайдемо вітамін Е. Також нам потрібен вітамін В, В12, вітамін А, вітамін Д. Їх ми можемо знайти в бананах, яйцях, печінці та жирній рибі. У болгарському перці вітаміну С набагато більше, ніж в лимоні. Дуже раджу кістковий бульйон. Він багатий на поживні речовини, такі як кальцій, магній, фосфор, містить вітаміни А, В2, В12, вітамін Е. Він є натуральним джерелом колагену.
Щоб посилити кровообіг, робіть масажі, займайтеся йогою, особливо перевернуті пози, вони допомагають наситити шкіру голови кров'ю та лімфою. Хочу звернути вашу увагу на те, що повноцінний раціон може бути неефективним у разі, якщо немає правильної роботи внутрішніх органів. Тому, якщо ви відчуваєте вздуття, печію, у вас бувають запори, нудоти, діареї, є проблеми з підшлунковою або жовчним міхуром, потрібно звернутися до лікаря і налаштувати роботу шлунково-кишкового тракту.
Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, пишіть в коментарях теми, які ви б хотіли, щоб ми розглянули. А залишайтесь з нами.
<laughs> Дубль!